Ось така плата за цей неймовірний успіх. Ніхто ніколи не змусить мене їх ненавидіти. Кімі, ти найкраща. Я просто рахую декілька доларів, які залишилися в моєму банківському аккаунті. Боже, як класно мати такі гроші. Вона така відірвана від землі, це страх. Серйозно, а деякі люди живуть на вулицях. Коли ти вибудовуєш свій замок настільки високим, він обов'язково зруйнується. А голоси, які ти читала в коментарях і не слухала, не пошкодують тебе при тому падінні.
I'm Kim Kardashian. Of course I have all my magazine covers covering my walls. I'm Kim Kardashian. Of course I have 3D models, my brain and my plane in my office. I'm Kim Kardashian. Of course I have a tanning bed and a red light bed <laughs> in my office.
Сьогодні ми розглянемо, як Кім Кардаш'ян та її сім'я використовує нарцисизм та свою проявлену тіньову сторону для того, щоб творити свою імперію і підкорювати світ. І як завмирання та емоційна дисоціація стає невід'ємною частиною цього образу і допомагає витримувати неймовірну славу. Погнали!
Ew, this is so cringe. Guilty.
Якщо ви до сих пір не знаєте, хто така Кім Кардаш'ян, ви або взагалі не користуєтеся інтернетом і соціальними мережами, або я не знаю, на якій планеті ви живете. Тому що про Кім Кардаш'ян знають навіть мої бабуся з дідусем. А вони, повірте мені, взагалі не в темі Голлівуду. Коли я готувалася до цього відео, я намагалася дістати перші відео із Кім, подивитися на ось цю різницю між нею ще 10 років тому і Кім, яка є зараз. І сім'я Кардаш'янів – це такий ідеальний приклад нарцисичності, проявленої нарцисичності, присвоєних тіньових сторін, таких сторін, які більшість людей не приймають. І ось ці коментарі, які я зачитала на початку відео, дуже чітко це показують. Так як Кім зачіпає якраз тим, що вона всі свої тіньові сторони, всі табуйованості, які існують в сучасному соціумі, піднімає, висвітлює і на своєму прикладі просто абсолютно розриває всі ці стереотипи, продовжуючи реалізувати себе, реалізувати свої бажання і постійно розвиватися. Якщо ми подивитеся на історію Кім Кардаш'ян, яка народилася вже в сім'ї багатих успішних людей, її тато був дуже відомий юрист Голлівуду, він захищав кейс О. Джей Сімпсона, це дуже великий кейс. До речі, знаєте, нещодавно я дуже люблю дивитися різноманітні документалки про вбивства і аналізувати як вбивць, так і людей, які просто туди приходять. Скажіть, будь ласка, чи є тут іще такі прекрасні дівчата, які мають таке ж хобі, і чи хочете ви, можливо, ввести якусь рубрику, де ми також будемо розбирати не лише відомих людей, а й ще якісь кейси про вбивства. Мені, наприклад, було б максимально круто із вами розбирати різноманітні патології і причинно-наслідкові зв'язки. Так от, Кім з самого дитинства була дуже такою вже проявленою, вона дуже любила свого тата, мама в неї була і є до сих пір дуже такою націленою на бізнес, вона ідеальна бізнес-вумен, мамаджер, як вони її називають, так як вона менеджерить абсолютно всіх в їхній сім'ї, перетворює кожну свою дочку на золото. Цей нарцисизм, він зрозумілий для дитини, яка виросла в сім'ї дуже забезпеченій, якій все завжди дозволяли, яку виховували через ось цю вседозволеність. Існує відео, де Кім із самого дитинства казала, що вона буде відомою, і тоді її ім'я буде на вустах у кожної людини в цьому світі.
Because I hope you do so you can see me when I'm famous and old and remember me of this beautiful little girl.
Що Кім, ти зовсім не помилилася і була права. І до Кім можна ставитися по-різному. Її можна любити, її можна ненавидіти, але що-що, але Кім є максимально дисциплінованою, максимально працьовитою людиною. І це вже нам говорить про те, що дуже цікавий вона має нарцисичний механізм, адже ось ця дисципліна, вона може бути тільки за наявності ось такої самокритики, такого тверезого бачення себе і ціленаправленості, яка і є в основному для більшості нарцисичних людей такою, знаєте, дуже сильною мотивуючою силою. Звісно, нарцисизм, він буває різний, і в даному випадку Кім і її сім'я використовує його на максималках і використовує його якраз таки для того, щоб вільно проявляти свої бажання, вільно їх озвучувати і за рахунок цього тригерити людей, отримувати ще більше уваги і ростити свою бізнес-імперію. Я знайшла відео із Кім Кардаш'ян, де вона надавала одні із перших своїх інтерв'ю, і, звісно, там ви можете побачити образ такої сором'язливої, дуже зажатої дівчинки, яка справді була досить новенькою в цьому світі, не мала ще достатньої кількості захисних механізмів, і вона максимально, так знаєте, проявлялася дуже-дуже обережно.
Really quick, guys.
Three questions.
Sure.
Hey, Kim, so what has been the weirdest rumor you've heard about yourself so far?
That I have a fake butt. <laughs> It's ridiculous.
<laughs>
It's real, people. It's real.
Nice. Glad that you cleared that up for us.
Але що цікаво, це те, що вибір її друзів, він уже на той момент був досить нарцисичним. Пам'ятаєте, коли ми говорили в відео про Хайлі Бібер, я говорила, що хоч Хайлі і є такою перфекціоністкою, намагається такою показатись і вибудовувати свій вималюваний образ, і є такою перфекціоністкою, подивіться на її друзів, які є максимально проявленими такими жінками, які присвоюють собі свою тіньову сторону і максимально проявляються в цьому світі, що дуже багато говорить про потреби або нереалізовані потреби Хайлі, тому що вона спілкується із цими людьми, так як через них вона присвоює, приймає свою ось ту тіньову сторону і нарцисичну частинку. Якщо ми говоримо про Кім, хоч ви і бачите її в перших інтерв'ю такою зовсім маленькою, зовсім зеленою, сором'язливою дівчиною, але вже на той час навіть роботу вона обирала у максимально відомих, проявлених, трендових, нарцисичних, тригерних жінок. Кожна газета, кожен журнал, та-та-та, пам'ятаєте, такі ще колись були, говорили про них. І Кім послідувала ось цим крокам Періс Хілтон і також прославилася найбільше тоді, коли вона записала касету, і випадково ця касета була оприлюднена на публіку. Звісно, вже багато людей навели докази і сказали, що все-таки це не був простий випадок, це був справді продуманий маркетинговий хід менеджера Кім Кардаш'ян. Ми цього точно не знаємо, але після того кар'єра Кім справді дуже-дуже сильно розширилася, дуже сильно вона стала відомою. І спроби побудувати бізнес були різні, там ледь не кожні декілька місяців новий бізнес-проект, то парфуми, то спортивний одяг, то взуття, то просто одяг, то сумки, то ще щось. І таким чином Кім потрошку-потрошку ставала все відомішою. І як тільки вони запустили Kardashian Keeping Up with the Kardashians, все просто взлетіло, і ця сім'я стала неймовірно відомою. Але навіть якщо ви подивитеся на її сестер, то Кім вона справді найбільш така цілеспрямована, найбільш категорична, найбільш дисциплінована і справді трудоголік. І якщо ми подивимося на ранні інтерв'ю Кім, то вони дуже сильно були про вразливість, про таку, знаєте, чутливість, цю сором'язливість. Таким чином вона отримувала підтримку публіки. Але якраз таки за цим сором'язливим фасадом, так як ви знаєте із моїх минулих відео, що хороші дівчатка або ті, які намагаються ними бути, найбільші нарциси, тому що там є тіньова сторона не присвоєна, не помічена, не проявлена, якраз таки Кім Кардаш'ян була тією стороною. І чим далі йшов бізнес, чим більше уваги вона відчувала із свого оточення, тим більше вона ставала опорною в цій своїй впевненості, тим більше вона тригерила людей, і певним етапом в її вибудові образу став той момент, коли вона вийшла заміж за Каньє Веста. Багато хто говорить, що та Кім, яку ми знаємо зараз, та стильна, красива Кім, якраз таки стала результатом впливу Каньє Веста. І про це говорить сама Кім, про те, що вона дуже сильно до нього прислуховувалася, і її стиль і відчуття моди якраз таки надав він їй. Я передивилася сезони Keeping Up with the Kardashians для того, щоб більше зрозуміти, яка Кім, і правда, ми її, хоч і бачимо місцями в таку вразливу емоційну, але ці місця, вони дуже рідко відбуваються, і це ще раз свідчить про те, що ось цей контролюючий механізм в Кім, він максимально високий. І, звісно, це можна зрозуміти, тому що вони дуже часто із Кортні, будучи старшими сестрами, говорять про те, що їх мама таким чином їх і виховувала. Вона виховувала їх через ось це цілеспрямованість, через трудоголізм, постійно наголошуючи їм, як їм необхідно діяти, ким їм необхідно бути і чого досягнути в цьому житті. І ось ця самокритичність Кім всередині себе, по відношенню до самої себе, вона дуже сильно проявляється якраз таки в її дуже активному прояві. Якби Кім не була всередині самокритичною, невпевненою в собі, то не було б того образу Кім, яка постійно прагне до покращення. В неї постійно змінюється зовнішність, вона постійно тестує луки, вона постійно робить різноманітні процедури, і вона завжди говорила, в неї навіть є інтерв'ю, де вона каже, що якби їй треба було якусь зробити косметичну процедуру, яка б означала накладати на себе із екскрементів, то вона б точно на це погодилась, якби знала, що буде результат, тому що вона завжди направлена і націлена на цей результат. І образ Кім, він поступово трансформується, він в минулі роки вона вже почала проявляти свою сторону, де вона пішла навчатися на адвоката, де вона виступає вже в такому більш правовому образі, де вона намагається відстоювати права несправедливо заключених в в'язницях, воює із системою правовою в Америці, але світ все одно її бачить як дуже тригерну, дуже нарцисичну жінку, і її або дуже сильно люблять, або ненавидять. Що дуже часто трапляється в людей, які присвоюють собі свої тіньові частинки і дозволяють їм проявлятися. Зовсім нещодавно на Нетфліксі виклали роуст, де головний герой був відомий американський спортсмен, і шоу полягало в тому, що туди приходили зірки і роустили одне одного, тобто жартували одне над одним в такому жорсткому досить форматі. І туди була запрошена Кім, і коли вона вийшла для того, щоб теж дати цей роуст і пожартувати над всіма присутніми, її зал, от просто уявіть, там сидить, не знаю, 12 тисяч людей в залі, і весь зал починає просто кричати «Бу! Фу!».
Thank you so much, Kevin. Well, thank you. I know a lot of people make fun of your height. All right, all right, all right.
Whoa, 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 whoa.
І для мене цей епізод був дуже таким важливим і особливим, тому що ви в секунду можете побачити, як в Кім включились всі захисні механізми, і як вона одразу от просто під час цього фукання, під час всього роусту, де її дуже жорстко ображали, там, ну, такі були жарти, що мені насправді вони взагалі смішними не здаються, але дуже багато чоловіків і жінок вийшли, от просто її, ну, максимально ображали з усіх боків. І просто ось цей вид, де вона сидить як робот з натягнутою посмішкою, оце, знаєте, я дивилась на це і думала, ось така плата за цей неймовірний успіх. Тому що дуже багато зірок не витримують такого величезного масштабу, такого визнання і такої відомості, і вони покінчують життя своє, самі розумієте чим, або вони якимось чином йдуть в залежності, або вони просто дуже сильно травмуються і йдуть із шоу-бізнесу. І Кім – це та людина, яка справді максимально опорно і максимально витривало витримує ось ці об'єми популярності і відомості. Сучасні виступи Кім, більшість із них, вони якраз і супроводжуються ось цим завмиранням, і Кім насправді в останньому епізоду якраз таки і говорила про те, що вона в такі моменти дисоціюється і просто як робот сидить з посмішкою чи виконує свою роботу, тому що вона дуже чітко розуміє, з чим йде її слава і її визнання, що є, звісно, дуже зрілим підходом в її випадку. Тому що ті декілька моментів, коли ми бачимо її в шоу, наприклад, для мене дуже визначним моментом було, коли вона проходила розлучення із Кані Вестом, і Кім часто говорить про те, що це був один із найважчих періодів в її житті. Вона, де в якийсь момент у неї її сестра запитує, чи з тобою все нормально, і вона просто починає плакати і казати: ні, зі мною не все нормально.
You okay?
No. Not okay. I was having such a hard day today.
І це ті рідкісні випадки, коли ми бачимо, як Кім дає собі ось ту слабинку, і її контролюючий механізм трішечки дозволяє їй прожити ті емоції, пропустити. Тому що в випадку із Кім дуже великий прояв емоцій і їх проживання справді є небезпечним для існування отієї нарцисичної частинки, на якій, в принципі, вибудовано все її життя і вся її кар'єра. Мені цікаво, як ви ставитесь до Кім Кардаш'ян, чи ви сприймаєте її як таку ікону нашого століття, чи все-таки вона у вас викликає якісь негативні асоціації? Давайте діліться і розкажіть, як у вас із тим. І з одного боку, ось такий образ Кім, він надихає жінок бути впевненими, працювати над собою, реалізуватися, бути привабливою, досягати успіху, що ти можеш все. Але з іншого боку, ось ця неймовірно висока планка краси, ось цієї ідеальної зовнішності, успіху, відомості, бізнесу, вона дуже сильно зіштовхує людей, жінок із тиском і піднімає їх рівень самокритичності до себе. І, звісно, жінки, які порівнюють себе із таким відполірованим соціальним або образом, або образом в соцмережах, звісно, воно тільки підвищує рівень тривоги і понижує рівень впевненості в собі для тих жінок, які цієї опори не мають і самостійно її не вибудували. Тому що одне діло дивитися на Кім із точки «Вау, як круто, хочу ще так», якщо ти вже впевнена самоцінна жінка, і зовсім інше діло, коли цієї точки немає, не маєте знання себе, ви не розумієте, яка ви насправді, які у вас потреби, і ви просто бачите ось ці ідеальні образи в Інстаграмі, і тоді, звісно, вплив на вас буде дуже дефіцитний, так як вся ваша впевненість в собі, вона базується лише на зовнішніх обставинах, що, звісно, є нездоровою самоцінністю. Що ви про це думаєте? Як вам взагалі сім'я Кардаш'янів? Чи хотілося б вам розбір отримати на кожну із сестер? Тому що я із задоволенням це зроблю, або на їх тата, який зараз вже жінка. Тому діліться своїми відчуттями, які у вас емоції викликає ця сім'я, наскільки ви за ними слідкуєте і як вам здається, чи все-таки Кім є позитивною фігурою в нашому соціумі, чи все-таки вона тільки накладає тиск на жінок цього світу і краще цього б не було. Діліться обов'язково в коментарях, не забувайте підписатися на мій канал, тому що відео я випускаю кожного тижня. Обіймаю вас, люблю вас і до зустрічі вже зовсім скоро.